Стівен Кові. Сім звичок високоефективного шлюбу. Стівен Річардс Кові був американським педагогом, діячем, бізнесменом і провідним викладачем. Кові був співзасновником та віцепрезидентом Франкліна Кові, глобальної компанії, яка надає професійні послуги. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був заснований Центр лідерства Кові та Інститут лідерства, орієнтований на принципи, у штаті Юта. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році він отримав ступінь магістра бізнес-адміністрування в Гарвардській школі бізнесу і докторську ступінь в університеті імені Брігема Янга, де був професором організаційної підготовки та управління бізнесом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році журнал «Тайм» визнав його одним із двадцяти п'яти найвидатніших людей. За свою роботу він отримав премію дитячого бюлетеня від Національної ініціативи батьківського руху в дві тисячі третьому році. Бестселер Кові «Сім звичок високоефективних людей» був проданий у тиражі двадцять п'ять мільйонів примірників і визнаний однією з найвпливовіших книг в світі. Для тих, хто бажає прослухати повну версію цієї книги, залишу посилання в описі під цим відео. У книзі «Сім звичок високоефективного шлюбу», як ви напевно здогадалися, він застосовує свої легендарні принципи або звички до сімейного контексту, щоб ми всі могли навчитися будувати чудову родину. І сім'я Кові, безумовно, є відмінною, з якої можна багато чого навчитися. Тут Кові навчає нас, як визначити мету, скласти план подорожі і взяти компас, щоб наша сім'я завжди поверталася на правильний шлях і процвітала, незважаючи на обставини. В кожній главі він показує нам, як побудувати прекрасну сімейну культуру і надає практичні поради щодо того, як ми всі можемо стати трансформаційними лідерами у наших сім'ях. Хороші родини, навіть відмінні родини, у дев'яноста відсотках випадків збиваються зі шляху. Ключовим моментом є те, що вони мають відчуття призначення. Вони знають, як виглядає маршрут, і вони продовжують повертатися до цього знову і знову. Це схоже на польот літака. Перед тим, як літак злетить, у пілотів є план польоту. Вони точно знають, куди йдуть, і починають свій шлях відповідно до свого плану. Але під час польоту на літак діють вітер, дощ, турбулентність, повітряний рух, людський фактор та інші чинники. Вони переміщають його у декілька різних напрямків, так що більшу частину часу літак навіть не перебуває на заданій траєкторії польоту. Протягом усієї подорожі спостерігаються невеликі відхилення від плану польоту. Погодні умови або надзвичайно інтенсивний рух транспорту можуть викликати навіть серйозні відхилення. Але якщо не відбудеться нічого особливого, літак прибуде в пункт призначення.
Як це відбувається? Під час польоту пілоти отримують постійний зворотній зв'язок. Вони отримують інформацію від приладів, які вимірюють оточуюче середовище, від диспетчерських веж, від інших літаків, а іноді й від зірок. І на основі цього зворотнього зв'язку вони вносять корективи, щоб знову і знову повертатися до плану польоту. Надія полягає не у відхиленнях, а в уяві плану та здатності повертатися знову і знову. Я вважаю, що польот цього літака – ідеальна метафора сімейного життя. Що стосується наших родин, то немає значення, якщо ми не досягаємо цілі або навіть якщо в нашій сім'ї хаос. Надія полягає у візії, плані та сміливості повертатися знову і знову. Головне – мати пункт призначення, план польоту і компас. Я хочу запропонувати вам у всьому, що ви робите в своїй сім'ї, пам'ятати про диво китайського бамбуку. Після того, як насіння цього дивовижного дерева посаджено, ви нічого, абсолютно нічого не бачите. Ви нічого не бачите чотири роки, якщо не враховувати крихітного пагону, що виростає з цибулини. Протягом цих чотирьох років весь ріст відбувається під землею, в масивній волокнистій кореневій структурі, яка розповсюджується глибоко і широко в ґрунті. Але на п'ятий рік китайський бамбук виростає до вісімдесяти футів. Стівен Кові. Кові ілюструє цю метафору на початку книги. Кожний досвід в житті наших дітей впливає на те, ким вони стануть. Можливо, ви не помітите змін одразу, але ваші послідовні зусилля і відмінне керівництво матимуть значення у довгостроковій перспективі. По суті, це комплексний ефект. Отже, розгляньмо коротко сім звичок високоефективного шлюбу. Кові говорить нам, що для розвитку чудової сімейної культури, яка допоможе кожному членові сім'ї бути успішним в житті, нам потрібно жити за сімома принципами або звичками. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Звичка перша. Будьте активними. Ця звичка є ключем, який відкриває двері до всіх інших звичок. Йдеться про наше рішення стати творчою силою нашого власного життя. Бути проактивним – це здатність діяти на основі принципів та цінностей, а не реагувати на емоції чи обставини. Здатність до цього виникає завдяки розвитку та використанню чотирьох унікальних людських дарів, яких немає у тварин. Як зауважує Кові, як тільки ми активно беремо на себе відповідальність за свої дії, весь світ змінюється. Натаніель Бранден також підкреслює це в шести стовпах самооцінки. Огляд на цю книгу можна прослухати на каналі «Корисні книги», посилання також залишу в описі.
Це суть філософії Джордана Петерсона. Проактивність та відповідальність за свої дії є ключем до повноцінного життя. Фактично майже кожна книга з самодопомоги присвячена цьому. Серйозно. По-перше, нам всім потрібно розуміти, що ми самі відповідаємо за свою реакцію на все, що з нами трапляється. Щоб мати можливість обрати найкращу відповідь, нам всім потрібна кнопка паузи, яка дозволить нам зупинитися, перш ніж реагувати. Кові навчає нас, що для цього нам потрібно працювати над чотирма унікальними людськими дарами. Самосвідомість. Кожна людина, на відміну від тварини, здатна піднятися вище своєї реальності та поглянути на себе, свої думки і власне життя збоку. Потім вона може повернутися назад і внести необхідні зміни у свої дії та життя в цілому. Совість. Це моральна якість, яка дозволяє нам оцінювати те, що ми бачимо. Моральне розуміння того, що є добром або злом, залежить від природних властивостей кожної людини. Однак через зовнішні впливи і те, що ми часто ігноруємо совість, можемо втратити зв'язок із нашою моральною сутністю. Уява. Цей дар дозволяє уявити те, чого ніколи не було в нашому житті. Наприклад, уявити кращу реакцію на те, що відбувається, яка могла б допомогти як у короткостроковій, так і у довгостроковій перспективі. Незалежна воля. Це здатність діяти по-своєму, плисти проти течії та кидати виклик глибоко вкоріненим тенденціям. Дар волі дозволяє контролювати своє життя, стримувати імпульси, які тягнуть нас до старого способу мислення та поведінки, уникати виправдання себе заради задоволення свого его. І п'ятий дар, над яким нам всім потрібно попрацювати, це почуття гумору. Воно дозволяє нам дивитися на речі так, як воно є насправді, не даючи нам лити сльози через дрібниці, допомагаючи зрозуміти, що у певному сенсі все – це дрібниці. Гумор не дає нам занадто серйозно відноситися до себе, оберігає від перенапруження, необґрунтованої вимогливості до себе, доведеного до крайнощів педантизму та перфекціонізму. Гумор оберігає нас від надмірної моральної суворості, яка душить у нас людяність і осліплює, не дозволяючи бачити реалії склавшогося життя. Голлівуд навчив нас вірити, що любов – це почуття, яке приходить і йде. Стосунки між людьми є нестійкими. Шлюб і сім'я будуються на основі зручності і контрактних угод, а не на основі відданості та порядності. Проте ці ідеї спотворюють реальний стан речей. Будь-який успішний шлюб, будь-яка успішна сім'я потребують великих зусиль і жертв. Ви не повинні покладатися на випадок. Ви повинні робити зусилля та намагатися. І ви повинні знати, що у радості й горі, у хворобі і при здоров'ї, допоки ви обоє живі, любов – це дія.
У більшості випадків для максимальної реалізації свого потенціалу ми повинні працювати над своїми недоліками, а не ігнорувати їх. Кові нагадує нам, що слово «відповідальний» складається з двох частин – здатний до відповідальності. Це означає, що ми можемо обирати свою відповідь, і в цьому суть проактивності. Хел Ранкел також представляє цю ідею у своїй чудовій книзі «Виховання без криків». Щоб краще зрозуміти, як ми можемо застосувати ідею проактивності у нашому сімейному житті, Кові пропонує нам уявити емоційний банківський рахунок. Ми можемо робити внески, активно роблячи те, що зміцнює наші відносини. Або ми можемо знімати кошти, реагуючи на те, що знижує нашу довіру. Ми повинні прагнути мати позитивний баланс на емоційному банку, щоб ефективно спілкуватися та вирішувати проблеми з іншою людиною. Речі, які поповнюють рахунок емоційного балансу. Бути добрим. Ці невеликі прояви доброти можуть відігравати велику роль у побудові відносин на основі довіри та беззастережної любові. Подумайте самі, як це може позитивно позначитися на вашому сімейному житті, якщо ви частіше будете вживати слова та вирази типу «дякую», «будь ласка», «вибач», «спочатку ти» і «чи можу я чимось допомогти?». Або вчинятимете добрі справи, яких від вас не очікують, помити посуд, піти з дітьми в магазин, купити їм щось або перед виходом з роботи подзвонити додому і спитати, чи не треба когось забрати по дорозі додому. Або знайдете інші маленькі способи виявити свою любов, відправити квіти, підкинути любовну записку в сумку або портфель, або просто подзвоните серед дня і скажете «Я тебе люблю». Говоріть щирі компліменти, виявляйте свою вдячність та повагу чоловіку, дружині та дітям. Не лише з нагоди якихось особливих випадків, таких як день народження, а в звичайні дні, просто за те, що вони є. Вибачатися. Якщо ваша впевненість в собі ґрунтується на образі, соціальному статусі або переконанні у своїй правоті, просити вибачення стає важко, оскільки це зачіпає вашу самооцінку. Здатність щиро вибачатися вимагає максимального розвитку всіх чотирьох людських дарів – самосвідомості, уяви, совісті і незалежної волі. Бути лояльним до тих, хто відсутній. Окрім вибачень, одним із ключових методів є повна лояльність до членів сім'ї, коли їх немає поруч. Іншими словами, завжди говоріть про інших так, ніби вони поруч. Це не означає, що вам потрібно ігнорувати їхні недоліки і, мов страус, ховати голову в пісок. Скоріше, це означає, що ви зазвичай маєте акцентувати увагу на позитивних аспектах своїх близьких, а не на негативних.
І якщо ви вважаєте за необхідне говорити про недоліки, робіть це відповідально та конструктивно, так, щоб вам не було соромно, якщо вашу розмову почують. Давати та виконувати обіцянки. Пробачати. І так, це одна з ключових ідей у книзі Лори Маркхем «Спокійні батьки, щасливі діти». Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи цікавим буде для вас огляд книг і повні версії на тему виховання дітей. На основі ваших думок вирішуватиму, чи варто викладати подібний матеріал. Проактивність – королева усіх звичок, але водночас одна з найважчих для розвитку. Отже, запитання до вас. Як ви можете діяти більш проактивно, ґрунтуючись на своїх принципах та цінностях, а не на емоціях і обставинах? Звичка друга. Починайте з мети. Ця звичка полягає в створенні чіткого і переконливого уявлення про те, чим ви і ваша сім'я займаєтесь. Повертаючись до метафори літака, друга звичка визначає пункт призначення. Чітке розуміння пункту призначення впливає на кожне рішення на цьому шляху. Все полягає в створенні вашого пункту призначення. Як тільки ви його чітко зрозумієте, це безпосередньо вплине на всі рішення, які ви прийматимете на цьому шляху. Друга звичка – це формулювання сімейної місії, яка надає вам пункт призначення та компас. Ось короткий посібник від Кові про те, як сформувати формулювання місії вашої сім'ї. Дізнайтеся, чим займається ваша сім'я. Проведіть мозковий штурм з усіма членами сім'ї про ваші основні принципи, цінності та цілі. Напишіть формулювання вашої сімейної місії, створіть плакат і повісьте його на видимому місці, наприклад, на холодильнику поруч з обіднім столом. Використовуйте його, щоб не збитися зі шляху. Повертайтеся до нього, коли будете працювати над проблемою, обговорюйте його під час сімейних обідів і використовуйте його як керівництво для прийняття рішень. Заява про сімейну місію буквально стає Д Н К сімейного життя. Спочатку вам доведеться провести велику внутрішню роботу, щоб з'ясувати ваші погляди та цінності. Ключовим моментом тут є знайти спільну мову з вашим чоловіком-дружиною. Спільне бачення та цінності обох батьків мають першочергове значення в сім'ї. Звичка третя. Поставте головне на перше місце. Ця звичка включає в себе скорочення розриву між нашою вірою у те, що сім'я є важливою, і нашими діями, що демонструють, що сім'я є пріоритетом. Ми не зможемо досягти успіху в наших сім'ях, якщо не будемо ставити сім'ю на перше місце в нашому житті. Стівен Кові. Недостатньо лише говорити, що ваша сім'я важлива. Ви повинні діяти так, щоб це було важливо, і ставити це вище за інші речі, які ви маєте. Таким чином, третя звичка – це чесність. Кові навчає нас, що ніщо не замінить особливі відносини і зв'язок між батьком та дитиною. Тому нам необхідно бути присутніми в житті нашої дитини, особливо коли вона дуже молода.
Це також віддзеркалює заяву Джордана Петерсона: «У вас є маленькі діти тільки чотири роки, а коли все буде готово, все буде зроблено». Кові пропонує нам поставити собі важливе питання: хто буде виховувати моїх дітей? Сьогоднішня тривожна деструктивна культура або я? Коли у вас є сімейна місія, створіть її структуру. Кові пропонує почати створення сімейних обрядів, сімейних зустрічей і часу спілкування один на один з кожним членом сім'ї. Секретний інгредієнт – зробити це весело. Дерево сімейного лідерства засноване на принципах, складене з чотирьох основних ролей лідера. Будь-хто з батьків, або син, дочка, брат, сестра, бабуся, дідусь, тітка, дядько, племінник, племінниця або інша людина, який дійсно хоче стати перехідною людиною, агентом змін, і допомогти сім'ї просунутися вище на шляху призначення, може зробити це, особливо якщо він розуміє та дотримується принципів, що лежать в основі цих ролей лідера. Оскільки сім'я – це природня, жива і зростаюча річ, ми хотіли б описати ці чотири основні ролі лідера з точки зору того, що ми називаємо дерево сімейного лідерства, засноване на принципах. Це дерево служить нагадуванням про те, що ми маємо справу з природою і з природніми законами і принципами. Це допоможе вам зрозуміти ці чотири основні ролі лідера, а також допоможе вам діагностувати та розробляти стратегії вирішення сімейних проблем. У книзі Кові говорить про чотири цілі, до яких може прийти кожна сім'я – виживання, стабільність, успіх та значущість. Як ви можете здогадатися, ми всі прагнемо досягти рівня успіху та значущості більше, ніж двох інших рівнів. Для цього нам потрібно ефективно виконувати чотири ролі сімейного лідера. Моделювання. Це демонстрація власного прикладу, щоб члени сім'ї побачили наш приклад та навчилися нам довіряти. Це корінь дерева сімейного лідерства, заснованого на принципах, і на ньому базуються всі інші принципи. Наставництво. Тут мова йде про будівництво турботливих та люблячих відносин у нашій сім'ї та інвестування в емоційний банківський рахунок. Члени сім'ї відчувають нашу безумовну любов та вчаться цінувати себе. Організація. Тут мова йде про узгодження структури з місією нашої сім'ї, щоб допомогти нам виконати те, що дійсно важливо. Саме так ми включаємо всю мудрість у наше повсякденне життя, щоб усі члени сім'ї відчували порядок в своєму житті та зростали. Навчання. Це той момент, коли ваші зусилля допомагають розширити можливості членів сім'ї, щоб вони розвивали внутрішні здібності та навички для ефективного життя. Це все про створення свідомої компетентності у наших дітей. Коротко, ідея дерева лідерства представляє те, як ви можете застосовувати на практиці всі сім звичок. Мова йде про створення системи, яка допоможе вашій сім'ї процвітати.
Проте важливо розуміти, що нам потрібно виконувати всі ці ролі і в цій конкретній послідовності. Наприклад, навчання вашої дитини звичкам здорового харчування не буде ефективним, якщо немає хорошого моделювання або якщо ви не знаходите часу на приготування здорової їжі. Кові нагадує нам, люди не чують, якщо вони не відчувають і не бачать. Логіка життя не вкоріниться, якщо вам байдуже або якщо вам не вистачає довіри. Якщо ви задумаєтеся про своє сімейне життя, то кожну з цих чотирьох ролей ви вже виконуєте. Питання в тому, як ви їх виконуєте. Чи зможете ви реалізувати їх так, щоб створити сім'ю, про яку ви мрієте? Сконцентруйтеся на важливих речах. Очевидно, що зосередження уваги на тому, що дійсно важливо, набагато ефективніше, ніж зосередження на тому, що просто термінове. Це правда у всіх сферах життя, включаючи сімейне. Звісно, батькам доведеться ліквідувати пожежі, які одночасно важливі та невідкладні. Але коли вони активно вирішують приділяти більше часу речам, які дійсно важливі, але не обов'язково термінові, це зменшує кризу та пожежі. Ми часто зосереджуємося на термінових справах та ігноруємо не дуже термінові, але дуже важливі. Але правда в тому, що все, що для нас важливо, це гарне здоров'я, міцні стосунки, хороший бізнес, потребує постійної роботи та регулярних інвестицій. Те саме стосується і сім'ї. Якщо ми постійно будемо робити внески на емоційні банківські рахунки членів нашої сім'ї та допомагати дітям розвивати важливі навички, необхідні для процвітання, у нас буде менше кризових ситуацій, з якими доведеться мати справу. Поставте на перше місце великі сімейні цінності. В іншому випадку ви втратите більше часу, намагаючись відновити розбиті стосунки, зберегти шлюб або вплинути на дітей, яких тягнуть за межі сім'ї соціальні сили. Звичка четверта. Думайте за принципом виграш-виграш. Це фундаментальна парадигма пошуку взаємовигоди або золотого правила. Це ключовий підхід, який закладе основу турботливих стосунків, в яких виникає взаєморозуміння та синергія. Ця звичка передбачає нашу готовність шукати рішення, від яких виграють усі сторони. Це також стосується створення сімейної культури, де кожен член сім'ї відчуває себе коханим і цінним. Для досягнення цієї мети нам спочатку потрібно розвинути менталітет достатку, де любов в достатку для кожного, який стане духом нашої сім'ї і духом «ми». Основний принцип цієї звички можна сформулювати так. Те, що важливе для іншої людини, повинно бути для вас так само важливим, як і для неї самої. Прагніть до кращого для кожного члена сім'ї і будьте готові любити і жертвувати, щоб це сталося. Ось суть принципу виграш-виграш. Звичка п'ята. Прагніть спочатку зрозуміти, а потім, щоб вас зрозуміли.
Це метод, що веде до взаємозалежної взаємодії. Це здатність вийти за межі своєї автобіографії та по-справжньому проникнути в голову і серце когось іншого. Стівен Кові. Кові стверджує, що більшість помилок з нашими дітьми та іншими членами сім'ї не є результатом злих намірів, а через те, що ми часто не розуміємо почуттів та потреб один одного. А взаєморозуміння між членами сім'ї має вирішальне значення для багатих, плідних та трансформуючих сімейних стосунків. Отже, ця звичка полягає в уважному слуханні, розумінні унікальності кожного члена сім'ї, його стадії розвитку і мові кохання, вразливості та створенні люблячої атмосфери для вразливості, наданні щирого зворотнього зв'язку і так далі. Ця звичка допомагає нам слухати та говорити від усього серця. Звичка шоста. Синергізування. Це результат, кінцевий продукт, щедра винагорода за зусилля. Вона створює трансцендентні треті альтернативні рішення. Це не по-моєму і не по-твоєму, це кращий, більш високий шлях. Синергія – це творче вирішення проблем та співпраця. Для ефективної взаємодії нам необхідно враховувати відмінності один одного і ставитися до них як до сильних, а не як до слабких сторін відносин, особливо коли використовується виховання, засноване на сильних сторонах. Кові стверджує, що синергія створює імунну систему сім'ї. Щоб виробити антитіла та запобігти повномасштабній проблемі, ми розглядаємо кожну проблему як щеплення. Більше того, ми залучаємо членів сім'ї до проблеми і разом знаходимо шляхи розв'язання. Кові пише: здорова імунна система захищає вас від чотирьох видів раку, що є смертельно небезпечними для сімейного життя – критики, скарг, порівнянь та суперництва. Ефективність команди залежить від єдності її учасників. Людина має визнати, що на самоті вона не в змозі досягти таких результатів, як у колективі. Встановивши межі внутрішньої безпеки, індивід може відкритися для взаємодії з оточуючим середовищем. При синергії емоційні та психологічні відмінності людей сприймаються як факт. Високоефективна людина скромна, поважає інших, вміє працювати в команді. Звичка сьома. Заточуйте пилку. Кожна сім'я повинна знаходити час, щоб оновлюватися в чотирьох ключових сферах життя – фізичній, соціальній, розумовій та духовній. Щоб заточувати пилку в цих чотирьох вимірах, нам потрібно створювати сімейні традиції – сімейні обіди, сімейні відпустки, свята, спільне навчання, спільна робота, спільне служіння та спільні розваги. Повертаючись до аналогії з літаком, цю звичку можна порівняти із заправкою та технічним обслуговуванням вашого сімейного лайнера, а також постійному вдосконаленню майстерності пілотів та членів екіпажу.
Регулярні зустрічі один на один з чоловіком, дружиною або дітьми дуже сприяють зміцненню та підзарядці взаємин. Якраз те, що ви з такою обов'язковістю і проактивною енергією організовуєте ці зустрічі, незважаючи на те, що у вас багато інших справ, свідчить про те, наскільки вони для вас цінні. Коли між чоловіком і дружиною існує не лише фізична, а й емоційна, соціальна, інтелектуальна і духовна близькість, це як ніщо інше допомагає розкрити всі аспекти особистості та задовольнити найглибші людські потреби. І в цьому, окрім продовження роду, одна з головних цілей подружнього життя. Досягнення істинної близькості між подружжям вимагає часу і терпіння, взаємної поваги і уваги, щирого спілкування і навіть спільних молитов. Але якщо подружжя нехтує всім цим, обмежуючись лише фізичною стороною життя, їм залишається невідомим той рівень єдності та задоволення, який доступний лише тоді, коли до уваги приймаються усі аспекти подружнього життя. Головні закони любові. Прийняття замість несхвалення, розуміння замість осуду, участь замість маніпулювання. Приймаючи рішення жити відповідно до цих законів, ви робите проактивний вибір, який базується не на поведінці іншої людини, не на її соціальному статусі, не на рівні освіти, не на багатстві, не на репутації. Він базується на внутрішній гідності людини, притаманній їй з народження. Коли ви зусиллями намагаєтеся направити кохану людину на шлях відповідального життя, як ви його розумієте, легко піддатися впливу хибних законів любові, таких як засудження, неприйняття та маніпулювання. Ви любите результат, якого хочете досягти, сильніше, ніж людину, і готові любити її лише за певних умов. Іншими словами, використовуєте кохання лише як засіб маніпулювання людиною та контролю над нею. В результаті людина, якій ви намагаєтеся допомогти змінитися, відчуваючи, що ви відкидаєте її такою, якою вона є, активно чинить супротив вашій допомозі, бажаючи залишатися такою, якою вона була. Але коли ви приймаєте і любите людей такими, які вони є, ви стимулюєте їх ставати краще. Це не означає, що ви потураєте їх недолікам або погоджуєтеся з їхньою думкою. Ви просто підтверджуєте їхню первісну людську гідність. Визнаєте той факт, що вони мають право на власні думки і почуття, звільняєте їх від потреби захищатися і виправдовуватися, дозволяючи залишатися такими, якими вони є. І не маючи потреби витрачати енергію на самозахист, вони можуть сконцентруватися на взаємодії зі свідомістю та реалізації свого нерозкритого потенціалу росту. Проявляючи беззаперечну любов до близьких, ви допомагаєте їм стати кращими. І цього можна досягти лише тоді, коли ви відокремлюєте сутність людини від її поведінки і вірите в її прихований потенціал.